Зібрав я для себе насіння редиски. За простою старою технологією змолотив. Нічого нового я не винайшов, просто хочу показати вам весь процес, щоб якщо ви захочете повторити, не робили зайвих рухів. Але одразу хочу дати відповідь на питання, для чого ж я це робив. В магазині купа різних сортів і гібридів редиски, коштують недорого, але все ж таки я вирішив, що насіння саме цієї редиски я зобов'язаний зібрати для себе. Ось так виглядає пачка цього насіння. Я додам переклад, бо тут все на англійській, якщо хочете, зупиніть, почитайте. Це насіння отримали мої батьки як гуманітарну допомогу, тому теоретично в продажі його не знайдеш. Але якщо ви впізнаєте цей сорт і знаєте, де його можна купити, напишіть обов'язково про це в коментарях, бо редиска дуже класна. Навесні, коли був сезон, я знімав про неї коротеньке відео. Виросла вона дуже здорова, солодка, смачна, хрустка, не пуста всередині, без твердих жилок. Мені дуже сподобалась її урожайність і смакові якості. За цими показниками вона значно перевищила всі відомі мені сорти і гібриди редиски, які я взагалі коли-небудь сіяв. Тож ще навесні я спеціально залишив з десяток редисин, які згодом дали стрілку і почали квітнути. Основна складність полягає в тому, що редиска квітне весь сезон і стрючки дуже довго стоять зеленими. Ось зараз вересень, а деякі кущі ще повністю зелені. Але нічого страшного, мені багато не потрібно, вистачить того, що вже висохло. Так, щодо технології. Беремо великий шматок плівки або якесь простирадло, складаю туди повністю ціляком всі кущі і максимально якісно це розтопчую, розмолочую. Задача полягає в тому, щоб полопати всі стрючки, в яких знаходиться насіння. До речі, це бажано робити в суху погоду, до дощів. В процесі стовбури відділяються і їх можна легко відкинути руками. Забираємо солому по максимуму, залишаючи лише насіння і стрючки. Наступним кроком потрібно цю всю масу перевіяти. Спробував зловити вітер, але він сьогодні заслабкий. Тому використаю спеціальний механізм, називається вентилятор. Під час провіювання, чим легше частинка, тим далі вона відноситься вітром. Відповідно, одразу біля вентилятора лягають чищені насінинки, далі йдуть насінинки в стрючках, а ще далі відлітає сама солома. Солому відкидаю, по стрючках іще раз добре протопчуся і повторю процедуру провіювання. Після двох провіювань маємо такий результат.
Далі досить просто відділити насіння від тих стрючків, які залишились. Потрібно просто ритмічно покрутити відром вправо-вліво. Під дією центробіжної сили насінинки важкі розташовуються зовні, а легкі частинки соломи збираються в центрі. Їх можна легко зібрати рукою і викинути. Два-три таких повтори, і насіння стає достатньо чистим. Як для власного використання, не для продажу, то цього більш ніж достатньо. Тепер таке насіння потрібно розіслати на газетку і пару днів просушити в приміщенні. Потім його можна буде запакувати на зберігання. Як бачите, процес збору насіння доволі простий. На все про все в мене пішло близько п'ятнадцяти хвилин, не більше. Тому, якщо хочете зібрати насіння з редиски або, наприклад, гірчиці, листя салату, ріпаку чи гороху, рекомендую використовувати подібний метод і впевнений, у вас все вдасться. Тож бажаю здоров'я і гарного врожаю!